Доброго дня. Вийшла трошки на двір подихати свіжим повітрям, щось я прихворіла. Температури нема, але чмихаю, підкашлюю. Сніг розтав у нас. Вон зеленіє наша озимина, пшеничка. Володя підкидав кучу компостну. Навів трошки порядок на дворі. Йдемо сьогодні з Володею. Да, Володь?
Ну, да.
Підемо, сходимо на кладбище, подивимося коло батьків, коло рідні. Чи порядок, чи не порядок, бо не сьогодні-завтра випаде сніг. Вже два рази випадав сніг, розтавало. Фу. А це треба подивитися та навести порядок. Ой. Ми й прибирали, там повинен <laughs> порядок бути. Ну, мало ли що. Городи поорали люди. На дворі похмуро, пасмурно, сиро. Така погода погана. Ну, як кінець листопада, яка повинна бути погода? Да. Колись що 46 років назад ми з тобою
Да, Люда, йди вперед.
<laughs> познайомились і прожили 46 років. Да, це вік. <laughs> Ну, не вік, піввіка скоро. <laughs> Да, тоді і погода така була, як ми поженилися. <laughs> Ой. Ось калюшки такі. Дощик ляпає.
На деревах, що то, помела чи як називається? Кущі такі.
Омела.
Омела. Це ж паразит, кущ-паразит.
Хвороба.
Хвороба. Це ж на липі воно, дивлюсь. Треба її спилювати. Там машини їздять. Пшеничка наша така слабенька. Той рік була краща, як йшла в зиму.
Просто пізно посіяли.
Пізно посіяли.
Не було як.
Нічого, вона, може, морозів поки не буде, поки сніг впаде, а потім набереться. Потім набереться.
Це тут.
Оце в нас і кладбище. Ой, щось шмаркаю. <laughs> Шмигаю, шмигаю носом. Трошки простигла. Сьогодні треба калину нарвати та з цукром пересипати. А вон там далеко воно голуби Вікіні. Літає ціла зграя, але туман далеко. От зараз, якщо так дивитись, настояща осіння пора. Туман, сіро і небо таке сіре, осіннє. Зараз провідаємо своїх і підемо додому.
І все. Нормально. Наші батьки, чоловікові батьки поховані. Батько похований в 14-му році, а мама похована в 13-му році.
13. У вересні, а батько в березні.
Да. І таку ми посадили такий ялівець. І вже ж такий високий, але гарний, гарний такий біля них. Приходимо, прибираємо. Завжди тут чисто в них. А це якраз прийшли, провідаємо їх і підемо, бо сніг нападає, тоді не буде видно, що тут робиться. Але травичка покошена. Ось, Володь, підніми ще оцей столик, лавочка. І ось так ми провідали батьків. Провідали всіх своїх. Зараз світла в нас немає, і поки світла нема, ми пішли, подихали свіжим повітрям, подивилися, що робиться на могилках. Там порядок, тепер можна спокійно зимувати. Навели порядки. Ой, так сьогодні зимно, руки мерзнуть, вітер з півдня, Володь, вітер.
Повтори, Люда, я не
Вітер звідки?
Північно-східний.
Північно-східний у нас сьогодні вітер, значить, може бути похолодання.
Похолодно.
Значить, може бути похолодання. Холодно, у мене руки мерзнуть.
Не знаю, як де на нашій території, якщо північно-східний, це саме холодний вітер.
Ну, бо так. Куди ми йдемо? Через город чи кругом?
Та ні.
Кругом обійдемо.
А це ми додому йдемо, можна додому і через город ближче.
Ближче. Йдемо через город?
Ідемо.
На кладовище ходили через вулицю. Ми недалеко живемо.
А я тобі або ти мені, хтось комусь помиє ноги.
<laughs> Ось дивіться, яка трава зелена.
Хорошо.
Це наша пшениця, а то наша орана земля.
Да. А може, пройдемо, не дуже замажемося. Значить, будемо мити ноги.
Ти мені чоботи помиєш, а я тобі.
<laughs> Іди перший.
Тобі важче, так, а як же будеш знімати мене? У спину?
<laughs> У спину. Отака тут стежка в нас трошки недоорана до пшениці. Це й хорошо. Є де пройти. Бо там Володя ще не натопчував, це весною натопчує стежки. Фух. Да. Земелька відпочиває на зиму, да, Володя?
Да.
Весна прийде, роботи буде повно.
А є коло чого робити.
Є. Якби тільки сил і здоров'я. Якби тільки сил і здоров'я. Туман. Такий туман, да?
Люда, дивись, часник не сходить чи що?
Тут ми посадили часник. Та ні, чого ж він сходить? Ми ж... І ось дивися, хто нас догнав.
Ось.
Васька.
Ну.
Васька до нас догнав. Оце ми посадили аж туди до садка часник. І трошки цибульки посадили. Знаєш, що хочу? Гарячого чаю.
А, скільки воно?
Іди, киць, іди, Васька такий. Зрадів, що ми йдемо.
А це цибуля.
Да, видно, що цибуля, воно, подивись, погано загорнули.
<laughs> А проростає, бач?
Ага. То часник, Володь, а ну вткни його.
Та ну да, щас. Хай лежить.
Ні, я вткну.
Лежить.
У грязь ось залізу, але я часник.
Так, цибуля чи це? Цибуля.
Часник.
Бігла.
О. О. Часничок.
Оце цибуля.
Ага. Все. Васька, кс-кс-кс. Ти де був? Ти де був, кицюня такий? Пішли додому. Пішли тебе, Володя, накорме. Пішли, мій красавчик.
Підожди мене. Це ось тут з краю ми цибульку посадили, то що на зиму садиться.
А оце що тут 5 рядків на зелену.
А, на пір. Оце посади. Ну, це ти без мене сади, я захворіла.
Да. А це у нас посаджено часник.
Досаджували. Мало.
Мало.
Все мало нам. Гребем, гребем, кажуть, да? <laughs> Все нам мало. А тут трохи поприбирали. Нормально поприбирали. Кс-кс-кс-кс. Красавчик ти мій такий. Ну, у нього на грудях, Володя, сердечко біле. Така, але ж старенький вже котик. Дуже старенький. У нас собачка Дора, овчарка. Володь, скільки овчарки років?
Який?
Дорі.
Дорі? Років 16-17.
Не почула.
Років 16-17.
А, теж щось вона приболіла. Якби тільки, ну да, якби тільки дав Бог, щоб вона хоч не пропала. Ми її на льготну їжу.
Відв'язали.
Да, відв'язали, бо була прив'язана вона в нас. Що, Васька? Такі ось ноги в нас замазались трошки, але це нормально. Ось зараз почисте Володя, тоді я.
Да, Люда, я вже почистив.
Тепер я почистю. Що? А, Васька, бач? Ноги почистю. Така чищалка у нас тут. О. Але все одно трохи замазались. Ну що, отака в нас була прогулянка сьогодні. Похід на кладовище. <laughs> Кладовище, так, правильно. Пока.